Вітаю вас, ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що стосується кожного з нас, тому що тема ментального здоров'я. Знаєте, я не можу сказати, що це в тренді, бо це неправильно, це дуже актуально просто. Це актуально, тому що кожен з нас потребує якоїсь підтримки, і в першу чергу психоемоційної підтримки. Я не вірю, що є люди, які абсолютно ніяк не реагують на війну і на те, що відбувається в країні, і на те, що відбувається, власне, в Одесі. Я не вірю в те, що є... Ну, тобто, звичайно, нервова система в кожного, вона індивідуальна, і кожен по-різному пере, переносить ці стреси і ставиться до тих стресів, і, мабуть, і справляється з стресами теж по-різному, але чим більше ми спілкуємося із психологами, і спеціалістами, тим більше вони кажуть, що із часом майже там кожна друга чи третя людина буде потребуватиме саме психологічної підтримки і психологічної підтримки на такому досить високому професійному рівні, тому що, тому що цей стрес просто накопичується і потім а, все це перетворюється в якісь такі негативні фактори. Так от, задля того, щоб цього не відбулося, є кілька напрямків, за якими працюють, і в тому числі є така програма ментального здоров'я «Ти як?», яка започаткована Оленою Зеленською, і ми теж про неї неодноразово говорили, але сьогодні про те, як із всім цим, із стресами будуть допомагати справлятися саме у нашому місті, тому що у нас відкрився центр, і він називається Центром життєстійкості. Олена Мороз, соціальна менеджерка Центру життєстійкості, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, Олено.
Добрий день.
Дякую, що ви прийшли. Так, ми говорили про те, що а, періодично такі напрямки у нас виникають, так, і чим більше, тим частіше такі напрямки виникають. Я маю на увазі напрямки підтримки, психологічної підтримки, психоемоційної підтримки. Але ось центр життєстійкості, мені здається, що ми це чуємо вперше, так, якщо я не помиляюся, і відкрився він буквально, буквально ось кілька тижнів тому. Що це за центр взагалі?
Так, це центр життєстійкості, він дійсно в Одесі, в Одеській області взагалі відкрився перший, але вони зараз активно відкриваються по всій території України. В Одесі цей проєкт реалізується благодійним фондом «Карітас Одеса О Г К Ц». І, як ви вже сказали, це за підтримки Міністерства соціальної політики України в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Центр відкрився першого травня, працює за адресою генерала Петрова, сорок дев'ять.
Угу.
Чим ми займаємось, власне? Да? В нас працюють кейс-менеджери, це фахівці з соціальної роботи. Тобто вони проводять як індивідуальний супровід людей, вони можуть надати одноразову консультацію, да?
Угу.
Якщо людина прийшла, це може бути будь-який мешканець нашого міста. Це може бути як одноразова консультація з приводу отримання якихось виплат, наприклад, або отримання якоїсь гуманітарної допомоги, да, чи Якщо людина потребує перенаправлення до лікарні чи якогось будь-яке практичне побут...
Тобто будь-яке практичне питання, побутове питання, соціальне питання, будь-що, так?
Так, все, все вірно. Це може бути що? Це можуть бути і внутрішньо переміщені особи, це можуть бути і переселенці, це можуть бути і ветерани.
Угу.
Да? Тобто ми постійно моніторимо ситуацію, яка наразі є в Одесі, да? Які програми працюють в Одесі. Якщо там та чи інша програма закривається, то ми намагаємось про це максимально дізнаватися, щоб інформувати людей якомога правильніше, щоб люди не витрачали свої сили, час на черги чи на пошук якоїсь інформації. Вони завжди зможуть звернутися до нас і отримати цю інформацію, тому що ми весь час її моніторимо і весь час її оновлюємо. Це що стосується роботи соціальних працівників.
Тобто це такий хаб своєрідний, так? Хаб з різних питань, ну, умовно кажучи, так, умовно кажучи, з різних соціальних питань, так.
З різних соціальних, так, так, з різних соціальних питань. Також у нас в команді є юрист, яка може надати кваліфіковану юридичну допомогу.
Угу.
Ну і якщо людина потребує такого більш тривалого супроводу, да, то відповідно тоді береться в кейс і там вже проводяться різні заходи для того, щоб допомогти людині ну, переступити ось цю межу бідності, да, якось стабілізуватися і жити вже далі без допомоги або благодійних фондів, ну, тобто самостійно. Да. Це можуть бути і питання із працевлаштування, наприклад, це може бути допомога у складанні резюме. В нас в Карітасі є різноманітні проекти, до яких ми так само можемо перенаправляти за запитом людини, да? Або в державні установи. Ми активно співпрацюємо і з соціальними службами, і з центрами зайнятості, і весь час знаємо програми, які в них наразі дійсні, да? І як людина може отримати ту чи іншу допомогу, за яких умов. Це що стосується соціального супроводу, плюс е, наші кейс-менеджери, вони проводять різноманітні заходи. Да? Це коли збирається більше там, двох, трьох, п'яти людей, е, у яких, скажімо так, питання направлені, однакової направленості.
Угу.
Да? І тоді ми тему цю ми оголошуємо, і люди можуть приходити, і якщо в них виникають ті чи інші запити, то вже безпосередньо працюємо. Е, також в нашому центрі працюють психологи. Що стосується психологів, то тут можуть бути як індивідуальні консультації, і так само можуть бути різноманітні групові заходи. Індивідуальні консультації – це, відповідно, коли людина приходить із запитом і вже безпосередньо з нею працюють. Всі послуги нашого центру абсолютно безкоштовні, хочу на цьому наголосити, тому до нас, до психологів, може звернутися будь-яка людина, і ми будемо вже безпосередньо планувати час роботи з цією людиною. Також ми наразі створили кілька тем, які, на нашу думку, можуть бути цікавими людям. Да? Тобто це може, ну, одна з найпопулярніших тем на сьогодні – це життя під час війни, поради психолога. Е, на жаль, на жаль, ми живемо в такий час, тому ця тема на сьогодні, напевно, користується найбільшою популярністю. До нас приходять люди, і психологи надають поради, надають е, техніки стабілізації, да? Тобто як поводитись в тій чи іншій ситуації, як допомогти в першу чергу собі, або ну, я, на що звернути увагу, там, я, які техніки в цьому застосувати, або як допомогти людині, яка поруч із вами. Да? Бо ми всі зараз знаходимося, на жаль, в такому стані, коли будь-кого на вулиці може статися паніка. Да? І наші психологи, вони дають такі е, першу психологічну допомогу, як би мовити.
О, так, ну це дуже корисна інформація насправді, так, тому що
Так, як, якщо раптом о, ви на вулиці зустріли людину, в якої приступ паніки через обстріл, чи через повітряну тривогу, чи через те, що там, я не знаю, з чоловіком посварилася, різні бувають ситуації, то в такому випадку наші психологи, вони надають такі практичні навички, да, для того, щоб людина могла допомогти комусь, як вийти з цієї ситуації.
повітряну тривогу чи так, так. Тобто перші кроки, як вийти з цієї ситуації, перші кроки, як допомогти людині в будь-якій критичній ситуації.
Так, щоб стабілізувати людину і що, що робити далі.
Так.
Да? Комусь потрібна швидка, комусь потрібно, достатньо буде цих навичок для того, щоб допомогти людині оговтатись, да, якщо можна так сказати.
Ну так, так, прийти до тями в першу чергу, так, тому що, тому що ситуації бувають різні і справді на стресі усі люди реагують по-різному, так, і в когось може бути приступ паніки, в когось може бути навіть, а, попри те, що війна не вчора почалася, і так, і всі люди, які живуть в Україні, більш-менш звикли до цього всього, але це теж не дуже такий бажаний ефект, звикнути до цього не можна звикати і не потрібно, просто психіка і нервова система не можуть бути у постійній напрузі, тому вони реагують ось таким чином.
Тобто прийти до тями. На жаль, так.
Більш спокійно, там, більш можливо, ну хтось більш спокійно, хтось менш спокійно, навпаки, так, хтось ще шукає укриття, хтось вже його не шукає, і це теж дуже погано, ми про це теж неодноразово говорили. Скажіть, за цей час, що центр почав працювати, ну це ще мало часу, так, але все ж таки є вже розголос певний і є цікавість?
Так, цікавість є.
Чи це тих людей, які і так до вас ходили, скажімо, за різними, з різними питаннями, і от тепер вони зрозуміли, що це все об'єднане у центрі, і тут можна, ну, власне, отримати відповідь майже на кожне питання, майже соціальне питання, так.
Ці... Ви знаєте, <laughs> соціальне, так. Ну так, в першу чергу це приходять ті люди, які нас вже знають і які нам довіряють.
Ну так, які знають.
Але за цей місяць коло наших отримувачів допомоги значно розширилось. Да? Тобто зараз до нас ще звертаються організації, які працюють з людьми, да? З різними. Хтось з переселенцями, да? З внутрішньопереміщеними, хтось працює з людьми, які в складних життєвих обставинах, хтось працює з ветеранами.
Угу.
І ми проводимо, ну, за цей місяць вже провели кілька груп психологічних і соціально, ну, і соціальні працівники, і психологи, і юристи провели саме для таких людей, які, скажімо так, перша ланка, да, які в першу чергу зустрічаються з цими людьми.
Зустрічаються з такими людьми, так, так.
Бо е, якщо на початку війни у всіх у нас була якась така, знаєте, бажання допомогти, щось зробити, то зараз, на жаль, люди втомилися.
Угу.
Люди втомилися від війни, втомилися просто від всієї, всієї, від усього насправді, да.
Від усього насправді втомилися, так, так.
І ми вже кілька груп провели саме для цих людей. Кілька груп провели для волонтерів, да, бо волонтерський рух, він так спочатку дуже розвивався, це окрема категорія людей.
Угу. Це взагалі окрема категорія людей, так. А, а.
І, і волонтери, вони продовжують багато всього робити, тому ми максимально намагаємося їх якось підтримувати в тому, що вони роблять. І це дуже-дуже користується попитом на сьогоднішній день. В нас вже розписано, в нас майже щодня якась група проходить. Да?
Угу.
Якась група в нас проходить на базі нашого центру. Але якщо є якась організація, яка запрошує нас до себе, да, то ми приходимо туди до них. Ось ми, наприклад, так, і з виїздом теж ми, ми приїжджаємо.
А, тобто так, із виїздом на...
Якщо людям зручніше збиратися в тому чи іншому місті, то ми до, до цього відкриті і готові приїжджати. Зараз активно співпрацюємо з бібліотеками, да, ось читачі бібліотек, для них проводимо різноманітні групи на різні теми. Тому робота така дуже активна і набирає обертів.
А як це взагалі відбувається, от чисто технічно, скажіть мені, людина звертається з якоюсь проблемою і організується певна група людей, так, із такими подібними проблемами, і потім а, якось це призначається час, чи як це взагалі відбувається? От як це працює?
По-різному буває.
По-різному працює, так.
Так, інколи людина приходить на індивідуальну консультацію, і в нас є прям перелік заходів, які ми проводимо наперед, ми його розписуємо на два тижні. Ну, намагаємось на місяць, але воно інколи в нас лобіює.
Угу.
Тому ми на два тижні ми говоримо людині, що зараз ви тут, ми можемо надати індивідуальну консультацію, але за вашим запитом у нас там, наприклад, в середу або в четвер, ну, тобто буде ще групова, і туди прийдуть люди, які е, так само стикнулися з такою ж проблемою, як і ви, і ви можете між собою поділитися.
Угу. Угу. Ще буде група і можна доєднатися, так.
Це теж досить непогано працює. Е, також, також це буває, ми просто робимо оголошення на нашій сторінці в Фейсбук. У нас зараз створилася сторінка в Фейсбуці саме Центру життєстійкості. Ми будемо туди всю інформацію надавати. І люди, які читають, вони просто приходять, ну там або реєструються і приходять на це, на цей захід. Ну і плюс до нас звертаються керівники організацій, або ми звертаємось до керівників організацій, пропонуємо, що ми можемо надати. І досить люди відкриті до цього і потрібна ця допомога. Тому е, різноманітні заходи, але е, найбільш актуальна інформація все ж таки на нашій сторінці Фейсбук Caritas Одеса У Г К Ц. Там вона постійно оновлюється. Ну, або прийти до нас в центр, і працівники безпосередньо по... проінформують. І можна зателефонувати. <laughs> Ще у нас є номер телефону нуль дев'яносто п'ять двісті дев'яносто п'ять сімдесят сім тридцять один.
Угу.
Там так само зможуть надати допомогу, проконсультувавши.
Це такий своєрідний кол-центр, я так розумію, так? Ну, тобто людина, тобто людина телефонує і вже її можуть зорієнтувати допомога.
Ну, це в нас оператор, так.
Знаєте, бувають такі ситуації, коли людина телефонує з якоюсь проблемою, але не знає, до кого звертатися. Ну, тобто зорієнтувати є кому, так? Зрозуміти, що, наприклад, там, чи вам потрібен юрист, чи вам потрібен, ну, якщо там психолог, це одна історія, юрист інша, там лікарі – це третя історія і таке інше.
Так, її просто зорі...
Ну, тобто перенаправляють, перенаправляють куди.
перенаправлять, да, то тоді наш оператор або перенаправить до фахівця, так, або просто запише телефон, і потім фахівець, який знає саме цю тему, да, чим допомогти, то фахівець тоді вже безпосередньо з людиною зв'яжеться.
Скажіть, будь ласка, чи охоплюєте ви допомогу дітям, чи це стосується лише дорослих?
В більшості дорослих, але з дітьми ми теж працюємо. Наші психологи, ну, соціальні працівники більше все ж таки з дорослими, тому що це соціальний супровід і це своя специфіка.
Ну так, специфіка своя, так, так.
Але психологи працюють як з дорослими, так і з дітьми. Єдине, що з дітьми ми працюємо лише із дозволу батьків.
Угу.
Ну, тобто будь-яка психологічна допомога або психологічна консультація лише з дозволу батьків надається.
Угу. Ну, це зрозуміло, так, до певного віку о, має бути дозвіл. Що стосується от таких найпоширеніших сьогодні питань, я зрозуміла, що, ну, так, як побороти стрес, як справитися із панікою, мабуть, так, як там допомогти рідним, друзям і таке інше, і в першу чергу самому собі. Що ще зараз із того, з чим до вас вже зверталися за ці кілька тижнів, що почав працювати центр?
Ну, у нас за юридичною допомогою насправді дуже багато людей звертається за юридичною.
Юридична підтримка, так. Угу.
Було дуже багато питань стосовно ось цього нового закону, да, що внутрішньо переміщені особи їм комусь обмежили, комусь скасували виплати.
Угу.
Дуже багато людей з цього приводу звертались, тому наші соціальні працівники так само з цього питання інформували. Дуже багато людей звертається, ну не дуже, <laughs> певна кількість людей, так буде правильніше, звертається за допомогою у працевлаштуванні, да, бо в нас працюють ще, працюють паралельно проєкти, які надають саме таку допомогу.
Угу. Угу.
Да, це більш така профільний є проєкт, і ми з ними тісно співпрацюємо, тому і допомога з працевлаштуванням.
складання резюме або перенаправлення до тих чи...
Це в першу чергу люди-переселенці чи е, і одесити, які теж потребують такої допомоги з приводу працевлаштування?
З приводу працевлаштування до Центру життєстійкості можуть звертатися в тому числі і одесити, а, але вже в інші проекти, там вже свої умови, і ми, якщо є можливість, перенаправляємо, якщо немає можливості, то шукаємо інші механізми для того, щоб допомогти людині.
Угу. Ну, тобто такої е, певної там, е, що це стосується тільки переселенців, а одесити, такого немає, так?
Ні, ні, немає.
Тобто допомога будь-яка.
Так.
А із, за цей час з чим таким ви зіткнулися, де, можливо, зрозуміли, що от не вистачає спеціалістів, в якій сфері ви ще не задіяли своїх спеціалістів і чого зараз не вистачає? Психологи, юристи – це в першу чергу, зрозуміло, і це буде актуально завжди, так, і зараз тим більше стосовно, мабуть, і документів щодо житла зруйнованого і пошкодженого, і таке інше. От скільки б інформації сьогодні не пропонували, її досить багато з різних джерел, але люди все одно потребують, потребують інформації, кожен випадок індивідуальний, так? А що ще зараз, на ваш погляд, ви не змогли задіяти і чи, можливо, будете планувати розширення кількості своїх спеціалістів, можливо, напрямків? От так критично, якщо подивитися, от ви запрацювали і вже, ну, мусили, мабуть, зрозуміти, так, що, ну, де чогось ще чи когось не вистачає.
Ну, знаєте, що стосується фахівців, поки що ми задіяні і ми працюємо, да, я не можу прям так одразу сказати, кого із фахівців не вистачає, але чого не вистачає, дуже складно з пошуком житла.
Угу. Угу.
Особливо для внутрішньо переміщених осіб і для пенсіонерів, да, які там не можуть собі оплатити. Тому ось цим складності, да, доводиться перенаправляти інколи в область, да, не в Одесу, щоб людям було де жити. Ось цим непросто.
Угу.
Ми намагаємося, але це справді досить складно. Ну і гуманітарна допомога, фінансова, люди її потребують, але зараз, на жаль, вже прям дуже знизився цей напрям роботи, проте люди продовжують звертатися саме з цими питаннями.
Угу. А чого не вистачає? Знизився тому, що що? Тому що а, волонтери, ну це волонтерська допомога має бути, чи чия допомога має бути?
Ну, на початку війни багато було фінансової війни, дуже...
На початку війни було дуже багато фінансових е, вливань, так, і було багато партнерів із-за кордону, наскільки я знаю, так, це були різні країни, які долучилися зразу, але зараз так, е, згодна з вами, знаєте, це в нас йде війна, і в нас все так само гостро, і всі потребують допомоги, а можливо для наших партнерів це вже, ну, третій рік поспіль. Вони, мабуть, теж свого роду втомилися, хоча я дуже не люблю, коли говорять, що втомилися від війни, тому що ми не маємо так говорити і не мусимо так говорити, враховуючи, що Ті, хто на нулі зараз, от вони втомилися, знаєте, ну так умовно кажучи. Але тут, звичайно, психологічна підтримка настільки сьогодні необхідна кожному, тому що стан нервової системи, він просто, він і справді втомлюється, як би нам не, не подобалося це слово.
Так, але наші соціальні працівники, вони інформують, да, як людині отримати ту чи іншу допомогу від держави, да, бо інколи люди звертаються і вони не знають, що їм це потрібно подати документи і що вони мають право отримати, мають право на цю допомогу.
Угу. Угу. Що вони мають, що вони мають право на цю допомогу, да, просто навіть елементарно. Навіть зараз є такі питання, да, досі люди ще не знають, що вони на це можуть розраховувати, що вони мають на це право.
Так, і звертаються з такими питаннями, тому ми інформуємо, допомагаємо зібрати пакет документів, щоб людина не сама бігала, а вже з повним пакетом документів, заповненими заявами йшла в ту чи іншу організацію.
Таке є також, так. Угу. Ну, тобто підготовувати, підготу, підготувати можна людину от уже повністю і далі відправлятися до інстанції, яка може допомогти, так.
Під... Так. Так, і е, чесно вам скажу, дуже-дуже багато запитів до психологів. Я не можу сказати, що мене це радує.
Угу.
Ну, я розумію, що психологи надають, але а,
Це нікого зараз не радує, тому що ми розуміємо, що психологічний стан взагалі а, нас усіх, він складний. Це, звичайно, що не радує, але те, що люди йдуть до психолога, оце мусить радувати.
це так, ви праві.
Тому що так, тому що вони перейшли, оце ви ж, мабуть, всі пам'ятають, я пам'ятаю ту ситуацію, коли, ну, це ще були довоєнні, мирні, гарні часи, так, коли вважалося, що звернутися до психолога, ну, це, знаєте, комусь було навіть соромно і досі. Так, хтось не хотів там виносити із хати якісь там проблеми свої чи свої власні проблеми. От з війною, мені здається, що оцей кордон, він був просто м- знищений. Ну, в тому сенсі, що люди готові вже відкриватися, готові йти і просити по допомогу. Ну, от саме, саме зараз от така стресова ситуація, вона таким чином вплинула. Не хотілося б, але так воно.
Але, на жаль, на жаль, ми живемо в такий час. У нас є один дуже гарний кейс, можу з ним вже поділитися. Тобто до нас звернувся чоловік, якому складно було знайти роботу, навіть почати шукати роботу через його депресивний стан.
Мгм.
І ось після кількох сесій із психологом, він також ходив на кілька групових занять, тепер він вже готовий. Я не можу сказати ще, що ми його вже працевлаштували, проте ця людина вже готова починати щось робити.
Але він вже хоче, і це дуже багато чого означає.
Так. І це, і це вже такий, знаєте, для нас один позитивний крок.
Ну, я думаю, що таких кроків позитивних і таких кейсів позитивних у вас буде все більше, тому що ви працюєте, це дуже добре. Дякую вам, Олена Мороз, соціальна менеджерка Центру життєстійкості. Нагадую, що ми говорили про те, що в Одесі відкрився Центр життєстійкості. Там можна отримати допомогу за будь-яким питанням і за будь-яким напрямком, чи то соціальний, чи то психологічний, емоційний і таке інше. Тому звертайтеся.
І не сумнівайтеся, що ви не єдині, не єдині із своєю проблемою, а це сьогодні найголовніше. Тримаємося разом. Дякую вам. Бережіть себе, побачимося.
Дякую.